Тут мої шорти, і вже можна зрозуміти комплект. Я в кінці відео показала, що я придбала цю зелену футболочку. Ще приїхала ось така до мене коробочка з сайту Answer. Я назвала колись австралійський. Думала, з чого це почати vlog? Почну vlog з відпочинку. Чому вирішила почати, скажу вам важливу інформацію. Про взуття зараз літнє буде. Сподіваюсь, мене чути, тому що людей багато, я на базі відпочинку. Почнемо з локації. Дуже гарно, зелено, хто впізнав, пишіть. Хто хоче знати, де це, зроблю для вас огляд. Зараз вам дещо покажу взагалі, що з собою беру на пляж, ну, на відпочинок. Так, це <laughs> мій верхній одяг, така, типу, якби футболка, але це аутентичний одяг цих бейсболістів американських. New York Yankees, як бачите. Це вінтаж. Така ось вона крута. Взагалі супер. Тут такі рожеві, рожеві літери, і вона як атласна йде. Дуже класно. Перед тим, як ми повернемось до корзинки, я хочу вам дещо показати. Якщо ви думаєте, що це щось таке, знаєте, ну, типу, боже, що ж це за жах такий, що це за в'єтнамки такі, то ні. Це нормальні в'єтнамки були. Коли ви бачите в'єтнамки з покриттям, взагалі, типу так, ну, такі вони прикольні, правда, якісь м'ягенькі, там, вам здається, супер, супер. Це їх сезон. Вони були просто, просто по шафі. І сьогодні я їх одягнула, і тут тако трошечки було якби вздуто, і тут трішечки так вздуто, от просто під кінець дня. Що сталося з цими в'єтнамками? Ну, тако соромно, соромно. Це ніякий не бренд, може, ну так, зроблено в Китаї, ну просто. В будь-якому разі, зараз всі купують літнє взуття, звертаю вашу увагу, отаке не треба купляти. Просто саме звичайне, от що й отут, то й тут, трошки там м'якше, така є прорезиняна просто, от на цю фігню не ведемось, не купуємо її. Далі моя корзинка, я її просто обожнюю. Обожнюю. Що у нас в корзинці? Тут мій супер такий зажимчик в формі кролика. Складаємо. Тут кепка, хоча я в панамі, як ви тільки що побачили, я ще взяла кепку для фото. Викладаємо її. Водичка. Викладаємо її. А тепер <laughs> тут мої шорти, і вже можна зрозуміти комплект. Від води вже щось, якісь такі плямки. Це у мене, відразу вам показую, Karen Millen і 10 розмір, вони зараз на мене великоваті. Так вони вільно виглядають. Взагалі можу з впевненістю рекомендувати вам цей бренд. Купуйте, вартує кожну копійку. Я їх отримала в подарунок. Це такі, знаєте, шорти-спідниця. Виглядають вони дуже круто, класно, стильно, з купальниками.
І в місті виглядаю так доречно, знаєте. Я тут до фото, тут такий, знаєте, спонтанний unpacking у мене. Так, ось це мій гаманець такий шкіряний, самий звичайний, з картками, старенький. Тут зарядка для телефону. Те, що я повинна була працювати сьогодні. Да? Боже мій, боже мій, це мені антисептик дали за те, що я зробила відгук на манікюр. Ну, я завжди ходжу в одну студію, але вони мені запропонували ось такий подарунок. Крем для рук у мене самий звичайний від Oriflame, ще, знаєте, їхня зимова колекція, також подарунок отримала. І ось такий у мене верх від купальника, я робила фото. Зараз вам його покажу. Тут какао-масло, так і написано какао. Просто воно може розтектись, тому я його так рятую. І три крема, зараз їх теж розберемо. Самі звичайні просто такі крема, я їх замовляла на аптечному сайті якомусь. Тому так, дивимося, що у нас є. Це якийсь SPF 50. Я в минулому році купувала їх. Це у нас також SPF 50, а це для обличчя, це для всього цього, але я все для тіла використовую, у мене для обличчя інший захист. Я вам показувала в цьому відео повністю свої збори, все, чим я користуюся. Я звертаю вашу увагу, хто не бачив, подивіться. І ось такий ще, я його, бачите, навіть не відкривала. Ой, ні, я не на аптечному сайті, напевно, на мейкапі його замовляла це все, тому що, бачите, така мейкаповська ця закривачка. Ви бачили моє минуле відео, де я відвідувала такий мас-маркет, як LC WAIKIKI. Хто не бачив, будь ласка, перейдіть, ось тут буде для вас з'явиться посилання. І, звичайно, я в кінці відео показала, що я придбала цю зелену футболочку. Зараз хочу показати вам образ цієї футболки. На мій погляд, він не банальний, я вже вигулювала цю футболку і покажу вам спосіб носити ці, з першого погляду, дитячі футболки більш сучасним та стильним способом. Але це моя думка, тому тут, знаєте, це так, я свій образ вам показую.
Головна фішка цього образу – це комбінація кольорів. Я зелений комбіную з яскравим таким кольором Барбі рожевим і золотими босоніжками. Золотий, тому що є жовті написи. Якби в мене були жовті босоніжки, можна було б і жовтий низ. В повсякденному житті я можу використовувати і білі кеди, також стильно виглядає. Сумочка в тон футболки.
Ще приїхала ось така до мене коробочка з сайту Answer. Я зробила замовлення, і це замовлення до мене прийшло за менше ніж тиждень.
Я здивована, дуже здивована такій швидкості. І зараз зробимо з вами розпаковочку. Якщо ви досі не замовляли з сайту Answer, вам цікаво, як замовити, як здійснити, що робити у випадку повернення. Також для вас тут з'явиться підказочка, буде дуже багато відео з розпаковок. Я на Answer замовляю дуже часто. Робимо розпаковочку. Чому так швидко, поняття немає. О, відразу тільки про повернення заговорила. У мене наче зараз буде дощ, тому світлом якась ситуація. Так, що я замовила тут, зараз я вам покажу, не буду озвучувати раніше часу. Вартість, кількість і код повернення на іншому боці сторінки. Чому, наприклад, якщо мені не підійде товар, я хочу повернути. Так. Ну що ж, розпаковочка. Так, це ugg. Я буду казати ugg. Я знаю, що ugg правильніше казати. Але у нас у всіх так, всі так звикли, я так звикла. Я колись сказала, що це австралійський бренд в якомусь дуже давнішньому відео. Я дещо знайшла, і, до речі, до цього відео зараз я буду під час цієї розпаковки повертатись. У нас плюс 35, і в мене всі вікна зачинені. На вулиці зараз буде гроза. Дуже спекотно. <laughs> Просто щоб ви знали, чому я поправляю волосся, не через те, що мені щось там заважає, а через те, що мені дуже і дуже спекотно. Так ось, буду називати ugg, знаю, як правильно. Я назвала колись австралійський бренд, це американський бренд, <laughs> американсько-китайський, я б навіть сказала. Що ж, у мене 38 розмір, американський розмір у мене 7. Ось так виглядає оригінальна коробочка. До речі, хочу відразу сказати, багато є коментарів, не тільки під моїми відео, а взагалі, що на сайті Answer є підробки. Це не є правдою, насправді. Я не знаю тієї людини, яка би купила і таке сказала, чи там, наприклад, в розмові, чи там в якихось я пабліках сижу в Телеграмі, такого не було. Але ті люди, які ніколи, ніколи там не замовляли, поняття не мають, як це зробити, вони будуть сказати, так, мені казали там подделки. Хто казав? Далі, ось цей пакет, я щось його просто не зрозуміла, <laughs> для чого він. Він тут збоку лежав. І у нас самі капчики. Ну просто, знаєте, витвір мистецтва, мені здається. Ну, дуже вони гарні. Красиві такі, м'ягесенькі. Клас, м'ягенькі. Так, давайте другий подивимось. Оп, оп, оп. А, я вже зрозуміла, цей пакет тут всередині був. Так.
Це від картонки. Зараз примірю, покажу вам. Я вже приміряла, але забула дещо вам показати. Дивіться, ця підошва, вона є дуже і дуже слизькою в плані. Якщо є вода і є плитка вдома, то треба бути дуже обережними в цих капцях, тому що вони дійсно слизькі, немає за що втриматися. І оце лого, воно всюди. І в тих капцях також було в моїх минулих кімнатних. Я просто не захотіла вам їх показувати, мені вже соромно, вони розклеїлися.
Це примірка нових моїх капців, а зараз я розповім історію, коли купила точно такі самі, тільки старої версії 3 роки, 3-4 роки тому в магазині Second Hand за 70 гривень. Приємного вам перегляду, слухайте далі.
Я знайшла капці для дому, як ці, тільки старішої версії, і вони також шкіряні, тобто натуральна там замша, натуральне хутро, воно дуже тепле. І носила їх 4 роки з моменту покупки. Вони були вже не нові, тобто я їх купила в магазині Second Hand, вони були настільки теплі і настільки класні, але що з ними сталося? Я їх прала у пральні, <laughs> просто кидала в пральну машину декілька разів, і я ставила теплу воду, і вони просто розклеїлися. Так робити не потрібно, і взагалі, ну, замша і шкіра, вони не люблять гарячої і теплої води. Я про це не знала, і взагалі, мені здається, то абсурдно розповідати, що не можна прати в пральній машинці, бо це все всі знають, але я не знаю і заплатила $100 за нову покупку. Якщо ви не хочете, <laughs> якщо у вас буде така знахідка, то слідкуйте, бережно ставтеся до цього, ну, до них. І, наприклад, якщо у вас є взуття, то також знайте, що ми їх не перемо це взуття у пральній машині. Є такі випадки, коли так воно ціле, я ж не кажу, що після першого разу воно в мене розклеїлося, але після другого, після третього, то тим паче там вже можна було, знаєте, як пазлик збирати ці капці. Майте на увазі.